Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Мотильник. Зараз ми подивимось, що у них тут відбувається, як у них справи, як вони живуть. Добре, конверт. Ой, англійською. Коли буде українська? Дорогий сину, я сподіваюся, цей лист знайшов тебе добре. Я пишу це, щоб проінформувати інформувати тебе, що я тікаю дуже далеко звідси на експедицію. Дуже прям далеко нефортуново. Я не можу тобі провести інтернет і не можу сказати локацію, куди я їду. Я знаю, це може бути як сюрприз для тебе, але, будь ласка, зрозумій це. Зрозумій цей вибір. Він дуже нелегкий. Якщо декілька, в декілька років ти не отримаєш лист від мене, значить я не повернусь. Я сподіваюсь, це не станеться, але пам'ятай про це. І в мене є до тебе за... Що там? Прохання. Нехай так. Прийди до мене додому і злови як мінімум по одній із кожного такого виду, і тоді випусти їх з хати. Але це краще... Але буде краще, якщо ти їх всіх випустиш. Добре. Зрозуміло. Та двері відчиню, та й все, хай вилітають. Що там? Наче це так важко. О! І мені не треба йти назад. Ну нехай. Ого, дуже ми швидко бігаємо, вам так не здається? Якщо бігаємо швидко, значить це не добре. Пацюк. О! Контрол. To sneak. Sneak — це від слова snitch, snitch — це пацюк. Ого, це вже літають вони. Жук. Так, ну що, погнали? Використовуй е, коліщатка, щоб... Угу! Щоб змінювати речі в руці. А що мені ще можна? Тільки сачок, так? О! А, нормально. Оп, оп. Е, використай таб, щоб відкрити. Ага. Я вже двадцять три одного виду якогось крутого зловив. Ага, ну тут наче нормально. Чи що, давайте просто всіх будемо лутати, та й все. Думаю, так буде добре. Оп, чік. Що тут? Вже дуже-дуже дофіга. Овер дофіга. Дуже сильно дофіга. Ого, що тут світиться? Pick up. Radio? І що? Ой, та візьми.
А воно змінюється? А, та нехай. Ой, зараз свічка догорить. Сірник. Свічка. Ой. Це те, що в дупу треба запихати, свічка. Open, закрито. Замкнено, нехай так і буде. Використовуй F, щоб запалити і... І роз... Т В. Гусак! Гарний гусак, до речі, я б з'їв. Ні, жартую. Це... М-м-м-м, зараз дайте згадати. Його звати... Я згадав, як гусака звати. Його звати Піпуш. сто відсотків Піпуш. Хто знає Піпуща, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, став... А, ага, отак. <laughs> Ставте лайки, ставте. Е, тут ще один десь літає. Все? А, ось ще. Гусіні. І ось. А чого тут так багато в хаті цих всіляких жуків? О, дивіться, скільки їх ми тут уже налутали. Волнат. Ва! Ва! Нехай. Гусаки прикольні створіння. О, лом. У нас колись був... Нема рецептів. О, знову куча. Це якісь мухи. Був колись у нас гусак, але в нього трохи дзьоб був кривий. І він бігав у нас по двору і розв'язував шнурки. Ну, то таке. Хороший був гусак. Луна метелик — це вид молі, знайдений в якій там пів... нехай Північній Америці. Це е, він знаний як вдаряльний щось там. Він з дуже великими крилами мають дистанціювати патерни. Розмах крил луни можуть досягати одинадцяти сантиметрів. Це робить її одною з найбільших молів в Північній Америці. Ага, я, коротше, зрозумів, це щось здоровенне і дуже страшне. Оп. Unlock. І. Павуки. Го, це... Капець, страшно. Дивно трохи. О. Це випадково не ця здоровенна? Якщо і вона, то це добре. Тому що вона дуже Дуже рідкісна. Ого, здоровенне. Не, ну в принципі, метеликів я не боюсь. Що їх тут бояться? Але мені ще здається, що тут саме не метеликів треба боятись. Хто його зна. Що там у нас багато вже? Ми майже всі види зібрали, жартую, ми навіть половини не зібрали. Давайте сюди. Ой. Тут. Ого, диван засратий. Ей. М, не подобаються мені такі метелики, я вам скажу. Звичайні подобаються, такі ні. Взагалі. О! Шо? А що це було? А що це? Де я? Така різниця. Буду просто далі ловити метелики. <laughs> Ой, я не зрозуміло, що тут таке було. Ух. Капець, капець. Хто то таке придумав, я не знаю, я в шоці. Хтось на нас насрав. Метелик якийсь. Злий. Батько метелик. О, вже точно більше половини видів зібрали. Це радує. Я сумніваюся, що нам усіх вдасться зібрати. Опа, хто прилетів? Головний метелик світу. Мотиватор метеликів. Не верещи. А то страшно. О! Ні. Скільки? А, ну тут, коротше, вони всі одного виду, так? А ну, а тут чисто здоровенні. У-у-у. Як я їх повинен розрізня... розрізняти? Сумніваюся, що це якось тут розраховано на, на це, що я буду їх якось по виду роздивлятись, дізнаватися, яке, якого вони тут виду. Куча личинусів, але то, то вже таке. О, профрізало. Не фрізь, будь ласка. Так, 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 всіх потроху, всіх потроху збираю. Але тих видів, яких і не було, кількість не збільшується. Оп. Де нам іти?
Стоп. Гусак! Ура! Пупіч! Чек. Піпуш! Піпуш. Ну. Ми тут були? О, пень. О, метелик у ванні. О, це, це нові якісь. Так? Е, ага, ось, дивіться, вони такі гострі. Це гра для арахнофобів. <laughs> Так? Напевно. Так, треба сірник замінити. Що тут так гучно літає? Хм. Це ж він нас тут схопив. Так? А ну. Ще треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім видів. Ой. О. А як думаєте, тут... Скільки ще нам? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А скільки було до цього? Сім видів? Бо я не пам'ятаю. Новий рецепт. Ммм, смаколик! Як я е, можу зрозуміти, оскільки тут ніяких інших інгредієнтів немає, значить, ми будемо хавати метеликів. Логічно? Повністю. Так, а ну. Чик-чик. Перезапалив. Щоб воно... Ух. У-у-у! Я побачив тебе. Куди, куди йти? А! Що? Куди? Я загубився. Повсюди гівно. Тікаю. Мені все одно. Чик. Тихо. Гусаки їдять метеликів. Я більше прихильник гусаків, ніж метеликів. Метелики вони хоч і гарні, наче. З першого погляду. Ай, Пауль, це вмикає Лінгумаціонс. Лі... Що, не знаю. Багатьох... А, коротше, хтось там не розмовляє людською мовою. Це ви про росіян? Не знають жодної людської мови? Що це було тільки що?
Оп. А тільки що ж була якась кнопка, я бачив. Вже. Ні, не рід. Отут. Тут була. Все, просрав. Ну, ходімо. Потроху далі. Чик. Лутаєм. А він звідси минулого разу прибіг? А його ми не можемо схопити, прикиньте. О! Ще два види. Залишились. Так? Що світиться, то... Не очі здоровенного е, метелика монстра, який любить, любить їсть людей. У-у-у. Два види. Хоч і не дуже арахнофоб, але неприємно, я вам скажу. А! Все? Нам гаплик? Е, запали! Де він? Де він? Який він бік пішов? Питання. Скільки? Один вид залишився. О! Ха? Не помітив. Можливо, він тут? Сподіваюсь. Хоч одного дайте. Дайте одного всратого маленького білу відьму метелика. Я багато не прошу. Мені всього лише білу відьму метелика. А може це отой? Хм. Щось дуже він тут близько зіщить. Це не білі? Це білі відьми метелики. Ага, Масон Харт, Масон Серце. Це дуже відомий збирач метеликів. Він виграв Нобелівську премію в біології, того, що він вивчав якийсь там лінгау... лінгаметеликів. Це новий вид метеликів, який може розмовляти людською мовою. А, лінг, типу від language, лінгуа, лінгуаме, бебро. Нехай. Е, можливість лінгуа метелика – це спілкуватись англійською мовою. Ох, капець. Це відкриває нові там біологічні перспективи для комунікації із іншими видами. Містер Хартс Вирішив е, збирати метеликів і всі результати десь там висвітлювати на якійсь там роботі по дослідженню метеликів. Він щось представив одну із найкрутіших біологічних штук світу. Оп. Ключик. А нащо нам ключик? Нам додому час. Ви так не думаєте? Бо я саме так і думаю. От час уже... Час уже трохи додому йти, знаєте? Так, оп, чик. Сірничок. Переробив. І він тут зараз буде, звісно ж. А, а мені все одно. Оно він! Тікаю! По прямій! Течемо, як думаєте? Думаю, так. Ось. О. А давайте приготуємо. Готувати з усіх по одному. Cook. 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 Стоп. Давайте глянемо. А, ну у нас усіх видів більше одного, тому ми можемо це. То? Що це таке? Тарілочку його може нам. А може ми зможемо відволікти здоровенну муху монстра супом із маленьких мух? Монстрів. Не монстрів. Я думаю, ми зможемо. Метелики вони взагалі, взагалі їдять один одного. Оп, краунч, чи як там вони казали. То все? Додому. Серйозно, все? Що? No. І номер якийсь. Рука. Відкрив. Погнали. На свободу. Що тепер буде? Це вони будуть з людьми балакать? Ого. Ну і, і все. Полетіли? Метелички? Я не проти. Все! Хата метеликів. Гра за Кенфор... Кен Лісом. Ендрю Бюргі? Бюгрін? Тю, я думав, що буде щось серйозніше. Ну, Таке я вам скажу, хорор не дуже страшний. Ну, хоча я думаю, це, ну, кому як. Наприклад, тому, хто боїться дуже сильно метеликів, інших оцих лапкових чудовиськ, ну, жуків, коротше, думаю, їм буде страшно. Я їх не дуже боюсь, мені не дуже страшно. Ну, але я все-таки сподіваюся, вам відео сподобалося. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!